Нічна атака безпілотників на аеродром Моздок – це операція ГУР. Про це повідомляють наші джерела у головному управлінні розвідки. Нагадаю, військовий аеродром Моздок розташований у Північній Осетії за понад 1000 кілометрів від України. І саме на цьому аеродромі базуються ворожі літаки стратегічної авіації МіГ-31К та Ту-22М3. Звідти вони здійснюють бойові виліти під час масованих ракетних атак на Україну. Зранку росіяни запевняли, що збили один БПЛА над Моздоком. Удень вже повідомили про три безпілотники. До слова, це вперше, коли росіяни повідомили про атаку українських пташок на Північну Осетію.